Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій погляд на новини тижня Одеси. На цьому тижні виповнилось з того моменту, як пан Труханов став мером Одеси. Всього він тричі перемагав на виборах мера, останній раз був у 2020 році. Особисто я вважаю, що на керівних посадах не треба сидіти більш ніж 10 років. Після цього людина втрачає якийсь інтерес, втрачає таку іскру, вогник, і це вже таке їде по накатаній. І по накатаній воно їде так собі. І це стосується і президентів, і прем'єрів, і мерів також. І також я б, наприклад, не хотів би бути депутатом більш ніж 2 строки, але в нас є приклади людей, які і по 5 строків депутати. Наприклад, на цьому тижні правоохоронці допомогли відсвяткувати пану Труханову цю річницю тим, що оголосили підозру депутату від партії «Довіряй ділам» пану Матвєєву. Так ось цей пан, він є депутатом міськради з 2002 року, тобто вже 4 скликання. І це дуже забагато. Він є членом комісії з комунальної власності, і правоохоронці звинувачують його в тому, що він привласнив собі комунальну власність. Нічого дивного, але ось пан Матвєєв зараз знаходиться за кордоном, і я думаю, ми його вже не побачимо. Тож у партії «Довіряй ділам» ще мінус один голос, але я думаю, вони це виправлять, і пан Матвєєв може дистанційно здати цей мандат, і тоді наступний за списком зайде і буде ходити тут на сесії. Але це показує, як взагалі побудована влада пана Труханова, які в нього інтереси, як все відбувається. Ну і декілька кримінальних справ проти нього особисто також це нам пояснюють. Наступні вибори повинні відбутись у жовтні 25-го року. Чи будуть вони тоді, я не знаю. Передбачити це неможливо. За законом заборонено проводити вибори під час воєнного стану. Але закон можна змінити, і невідомо, коли воєнний стан закінчиться. Можливо, він закінчиться раніше, і тоді можуть бути дострокові вибори. А можливо, він закінчиться пізніше, 25-го року, і тоді пан Труханов відсвяткує і 11-ту, і 12-ту, і так далі річницю на посаді мера Одеси. Я не загадую, але особисто я проти проведення виборів під час війни. Проти цього є багато аргументів. Буде аморальним витрачати кошти на передвиборчу кампанію під час війни, коли ці кошти можна витратити на допомогу армії. Кожна людина, яка буде витрачати кошти там на борди, на якісь там листівки, це буде такий мінус. А якщо вона не буде витрачати, то вона програє вибори. Тож я за те, щоб вибори не проводити. До того ж, незрозуміло, що саме пропонувати на цих виборах. Тому що розвивати місто під час війни – це некоректно, неправильно. Також наша партія вимагає, щоб всі кошти надлишкові, які є в бюджеті, витрачались на допомогу армії, а не якусь там розбудову чи розвиток. Ну і в таких умовах йти на вибори просто немає ніякого сенсу. Тому ми будемо з паном Трухановим до закінчення війни. На цьому тижні уряд підняв тарифи на електрику. Електрика подорожчала досить суттєво. Але, на жаль, я бачу багато коментарів у людей в соціальних мережах, які не розуміють, чому так. І вони там кажуть, що там типу крадуть наші гроші. У нас розбомблені майже всі електростанції.
Майже вся теплова генерація, майже вся гідрогенерація, залишилась тільки сонячна, вітрова та атомна. І ми імпортуємо електрику з Європи, а там вона, очевидно, коштує дорожче, і ніхто не буде нам її дарувати безкоштовно. Я розумію, чому уряд так робить, і я не хотів би бути на їх місці. І також ми бачимо постійні вже зараз відключення, тобто навіть цією електрикою, яка в нас є, не вистачає, можливостей імпортувати її недостатньо. І я бачу тут набагато більші ризики не в тому, що вона стала дорожча, а в тому, щоб вона взагалі була. Є побоювання, як буде літо, коли буде спека, і як буде зима, коли буде холод. Тому я сподіваюся, що наш уряд буде щось робити, щоб збільшити або обсяги імпорту, або обсяги генерації, щоб взимку ми пройшли більш-менш нормально, хоча б так, як це було в позаминулому році. В листопаді минулого року на одній з котельних в Пересипському районі обвалилась величезна труба, яка завдовжки була майже 100 метрів. І ось КП «Теплопостачання міста Одеси» оголосило тендер на те, щоб її відбудувати. За умовами тендеру, підрядник повинен її відбудувати до 1 листопада цього року. Тобто, щоб в цьому році вже ця котельня запрацювала з нормальною трубою. І на це вони виділили 64 мільйони гривень. Тобто дуже велика сума. Є експертиза, яку провела наша академія будівництва та архітектури, яка каже, що попередня ця труба була побудована з порушенням технології, бетон там був дуже такий неміцний, тому він розвалився, що його міцність була 100 одиниць замість 400, які повинні бути за стандартами. І тому він від такого сильного вітру обвалився. Дуже шкода. Знов ми витрачаємо кошти не на допомогу армії, не на розвиток, а на те, щоб залатати якісь діри з минулого. Ну і ще одні такі витрати – це управління капітального будівництва вже провело тендер на 1,5 мільйони гривень на будівництво додаткової дренажної системи на узвозі Марінеска. Багато вже казали про цей узвоз Марінеска, там не ходять довгі трамваї, тому що цей узвоз рухається, а рухається він через те, що там є підземні води. І ось управління капітального будівництва будує дренажну систему для того, щоб відвести ці води. Вже побудована підпірна стінка, але, наскільки я розумію, цього виявилось недостатньо. І ось цей тендер оголошений. Роботи повинні бути завершені до кінця червня. І тільки після цього, коли будуть завершені ці роботи, буде проведена експертиза, ми побачимо, що води там більше нема. Тільки після цього, приблизно восени, будуть ремонтувати трамвайні шляхи. Їх будуть знімати і класти знов, щоб вони були рівні, і щоб трамвай там нормально міг їхати під таким досить великим кутом. Дуже чекаємо цього. У нас вже є два нових трамваї, які закуплені саме для цього маршруту, для проїзду по узвозу Марінески, які по ньому наразі не їздять. Ну, чекаємо, що цього року ми їх там побачимо. І ще з ремонтів продовжується ремонт Деволанівського узвозу. Підрядник продовжує укладати там бруківку, не дивлячись на те, що ми на останній сесії не виділили на це кошти. Було запропоновано витратити на це 30 мільйонів гривень, і наш голова фракції І він же голова бюджетної комісії Олексій Потапський зарубав це рішення на бюджетній комісії, і гроші на це не виділені. Ми за це не голосували, але підрядник продовжує роботи за власний кошт, сподіваючись, що потім він ці гроші отримає. Я впевнений, що він ці гроші отримає, але сподіваюся, що це відбудеться після війни. Тому що зараз витрачати кошти на цей ремонт недоцільно. Нема ніякого сенсу ось зараз ремонтувати Деволанівський узвоз. Вже побудований там колектор, побудована каналізація, тому таможену площу не затоплює під час злив і все. Відбудувати верхній шар цієї дороги нема ніякого сенсу. Тому що, по-перше, це не буде ніякою транспортною магістралю. Ніхто не буде їздити Деволанівським узвозом з Єврейської вулиці до Таможеної площі. Це буде просто вулиця-парковка за 300 мільйонів гривень. Ну навіщо це робити? Там є ці руїни, розвалені будинки. І спочатку потрібно ці будинки відбудувати, тому що будівельна техніка, вона пошкодить ось цей новий ремонт, який зараз робиться. І там вже встановлені нові ліхтарі. І ці нові ліхтарі вже пошкоджені цими руїнами біля мосту Коцебу. Знаєте, так, як діаграма Ганта, що спершу робити, а що з другого. Ось спершу потрібно було все це відремонтувати або знести ці руїни, а потім вже відбудовувати і наводити такий марафет ззовні. Особливо зараз під час війни, коли ось ми проводили позачергову сесію, на якій ми виділили 36 мільйонів гривень на допомогу захисникам Харкова. І ось на це потрібно витрачати кошти зараз. Багато людей мене питають, що з парковкою на 13-й станції Фонтана, що там була парковка знизу біля моря, а зараз її зачинили. І ось чому так? У мене, на жаль, нема зараз документів, але наскільки я пам'ятаю, на 13-й станції Фонтана знизу парковка була на приватній землі. І це приватна власність. Дуже гарне питання, як воно опинилось в приватної власності. Але здається, що це відбулося ще у нульові роки під час мера Гурвіца. Приватний власник може робити з цією землею, що захоче. Хоче, може там організувати платне паркування, хоче, може нічого не робити. Наскільки я розумію, вони там хочуть щось побудувати. Тут також питання, що там не можна будувати, невелика відстань до моря, є генплан, є зонінг. Але тут же питання до нашого управління архітектури. Я зроблю відповідні запити, щоб з'ясувати, що там відбувається. Але попередня моя оцінка така. Приємно, Комітет виборців України оцінив всіх депутатів міськради, і там декілька людей вони оцінили на 5. Один з них це я, ще один це Олег Звягін з нашої фракції. Суто формальні критерії, чи проводить депутат зустрічі з виборцями, чи є в нього звіт за рік і так далі, і так далі. Ну, тут в мене все добре, я в Одесі, я нікуди не їхав, я продовжую працювати. Тому закономірна оцінка. Нулі отримали ті, хто за кордоном, і більшість з них вже не є депутатами наразі, тобто вони або здали, або були в них мандати забрані, там вже або нові депутати, або не буде нікого. Такий суто формальний підхід. Мені приємно, але я розумію, що в реальності оцінювати будуть виборці, а не громадська організація за якимись формальними критеріями. Ну і останнє, в Одесі завершився навчальний рік в школах. Навчається в нас майже 100 тисяч школярів. Дуже класна цифра, дуже класно, що в нас Є молодь, і що вона тут навчається. Майже всі школи обладнані сховищами, але або поруч з ними є сховища. 118 зі 121 шкіл можуть працювати. Ми ще добудовуємо сховища під школами або біля шкіл. Ось, наприклад, ліцей Приморський, в якому я навчався. В ньому нема сховища, але до того, як Одесу почали атакувати балістикою, він користувався сховищем, яке знаходиться на відстані 300 метрів від нього. Після того, як почали атакувати балістикою, 300 метрів забагато. За декілька хвилин, які балістик летить до Одеси, учні не встигнуть пробіжати 300 метрів, і тому зараз в цьому ліцеї заборонено навчатись, але там поруч буде побудоване сховище бетонне, і після цього учні зможуть туди повернутися. І так само відбувається в декількох інших школах, і я думаю, що до кінця року в нас майже всі школи будуть безпечними. 17,5 тисяч учнів навчаються дистанційно за кордону, вони навчаються одночасно у двох школах, і в закордонній, і в нашій одеській, в яких вони проходять предмети, які суто українські, там історія України, українська мова, література. Тобто вони отримують два атестати, і український, і закордонний. І це також класно. Це означає, що їхні батьки думають про повернення. Я думаю, що це одна з найголовних проблем наших на наступні роки – це те, щоб повернути тих, кого можна повернути, щоб тут були люди, бо працювала економіка і місто розвивалося. Ну і також з тих 100 тисяч, 5,5 тисяч – це учні, які переїхали в Одесу з інших міст, зі сходу України, які зараз оселились в Одесі і навчаються тут. І також приємно, що Одеса прийняла цих людей, вони залишились в Україні і в Одесі. На цьому все. А як вам 10 років мерства Труханова?
10 год тюрми, блядь.